Вітаю, друзі! Сьогодні буде дуже короткий такий ролик. Я просто покажу ті сорти ківі, які в мене є, і деяка кількість з них буде в продажу саджанців. Це в мене ось так вже зараз виглядять. Це сорт Довгий Кухтіна, морозостійкий сорт. До осені буде ще значно більший. Далі це сорт Старела, також крупний та дуже морозостійкий сорт. Будуть саджанці. Трохи сонечко заважає. Сорт Аббот, дуже крупноплідний сорт. Ще підростуть плоди. Достатньо морозостійкі. Це ось сорт Карпат, морозостійкий сорт. Ось такі гарні плоди будуть в продажу саджанці. Це сорт Мега. Він має найкрупніші плоди, середня морозостійкість. Це сорт Хейвард. Ось такі плоди, середня морозостійкість. А це сорт гібридний голд, що означає гібридний, це всередині вони жовтуваті, солодкі, як голди, але для них підходить звичайний зелений запилювач. І вони трохи більш морозостійкі, ніж чисті голди будуть. Тепер переходимо до жовтоплідних. Це сорт Джинтао, відомий жовтоплідний сорт. Ось такі гарні крупні плоди. Не дуже морозостійкий для південних регіонів, для Закарпаття. Для жовтих ківі свій запилювач. Продається так само. А це в мене сорт Сореллі, вибачте. Це так само жовтоплідний ківі. Він посередньої морозостійкості для півдня і Закарпаття. Найбільш ранній сорт. А ще хочу додати, що для того, щоб вирощувати ківі в більш холодних регіонах, їх можна просто взимку вкривати. І так само обов'язково взимку вкривати молоді рослини. І ще хочу додати, що будь-який сорт ківі можна вирощувати також в горщиках, але це мають бути горщики десь від 20 літрів. Можна вирощувати в оранжереях.
15 серпня буде каталог. В 15 серпня я виставлю силочку на своїй сторінці. Будь ласка, звертайтесь. Це будуть щеплені саджанці ківі в контейнерах. Всім гарного дня!